M-Tac сумка Fanny Bag. Зручна міська сумка, що поєднує стильний зовнішній вигляд та продуманий функціонал. Матеріали. Виконана з якісних синтетичних матеріалів, які вирізняються міцністю, зносостійкістю та не деформуються з часом. Кишені. Сумка має три кишені: основну, передню та задню, які дозволяють розмістити увесь необхідний мінімум речей. Лямка оснащена фастексом Duraflex, завдяки якому регулюється за довжиною. Максимальна довжина сто тридцять п'ять з половиною сантиметрів, мінімальна довжина сімдесят чотири з половиною сантиметри. Для зручності застібання-розстібання бічні частини сумки оснащені петлями, а бігунки блискавок – паракордами. Розміри сумки двадцять два на одинадцять на чотири з половиною сантиметри. Наявні кольори – Black і Койот.